Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я продовжую розповідати про видатних українських художників, яких у нас, на жаль, мало знають. І розпочну я з Федора Кричевського. Федір Кричевський народився двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в місті Лебедин Харківській губернії, нині це Сумська область. Дитинство проводив в селі Ворожба. Він відмінно закінчив чотирьохрічну школу і мріяв стати художником. В цьому його підтримав граф Капніст. У маєтку графа він зміг побачити колекцію козацьких портретів, колекцію живопису і графіки, а також міг користуватися бібліотекою. Допоміг йому випадок, коли його малюнки були показані Костянтину Савицькому. Костянтин Савицький – це той самий художник, який написав «Медведів» на відомій картині Шишкіна. Так от, Савицький оцінив здібності юнака, дав йому притулок у своєму домі і підготував до вступу в Московське училище малярства, скульптури і архітектури. Федір Кричевський закінчив це училище в тисяча дев'ятсот першому році. У тисяча дев'ятсот другому році у складі делегації від російського царського дому він побуває на коронації Едварда сьомого у Лондоні. В тисяча дев'ятсот третьому році він вступає до Петербурзької академії мистецтв у майстерні Іллі Ріпина і Дмитра Кардовського. Але із-за проблем зі здоров'ям він вимушений був залишити навчання. У тисяча дев'ятсот сьомому році він відновив навчання в академії і закінчив її вже в тисяча дев'ятсот десятому. Цього ж року він створив картину «Наречена», яка мала неймовірний успіх і дала йому можливість навчання за кордоном. У Відні він навчався у Густава Клімта. І безумовно, що цей австрійський художник на нього вплинув. З творчим звітом після навчання в Європі стала його картина «Весільний обряд в Україні». І російські критики дали таке визначення цій картині: «Выявил слабость любить все родное». Через цю картину і реакцію на неї критиків йому було відмовлено в пенсіонерському утриманні. З тисяча дев'ятсот тринадцятого року Федір Кричевський працює викладачем в Києві в художньому училищі. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому він стає одним із засновників Української академії мистецтв. Коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовики влаштували штучний голод, частина викладачів академії вимушена була виїхати в села для того, щоб елементарно вижити. Федір Кричевський їде в село Шишаки на Полтавщині. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він створює триптих «Життя», який в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на міжнародному конкурсі в Венецію мав неймовірний грандіозний успіх. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році частина цього триптиха, яка називається «Повернення», у складі виставки радянського мистецтва експонувалася в Копенгагені та Варшаві.
В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вже в радянській Україні разом з його братом Василем Кричевським отримує ступінь доктора мистецтвознавства. А в тисяча дев'ятсот сороковому році також разом з братом отримує звання заслуженого діяча мистецтв Української Радянської Соціалістичної Республіки. Під час Другої світової війни він попадає під окупацію. Під час окупації в нього з'явилась виразка шлунку. І один німецький лікар, який був пошановувачем мистецтва, допоміг йому виїхати до німецького міста Кеслінг. Згодом туди приїздить його дружина і донька. Там, за наклепом, він попадає в катівню гестапо. І цей же самий лікар на прізвище Фергесен вдруге рятує йому життя. Після прориву радянських військ його заарештовує СМЕРШ, і під арештом він проведе майже рік. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він звернувся до уряду з листом з проханням повернутися в Київ. Але нічого доброго його в Києві не чекало. Хата в Шишаках згоріла, квартира в Києві була розбомблена. Там же ж було знищено і величезну кількість його робіт. І окрім побутових проблем, його чекали ще сюрпризи. Його позбавили наукового звання і титулу «Заслужений діяч мистецтв». Комітет у справах мистецтва винаймає йому житло у місті Ірпінь. І одна із його учениць, видатна українська художниця Тетяна Яблонська, допомагає йому, незважаючи на те, що Федір Кричевський був в опалі. Помер Федір Кричевський від голоду за мольбертом тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Хочу згадати ще одного українського художника Сергія Світославського. Він народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Києві. Навчався в Московському училищі живопису, ваяння і зодчества. З тисяча вісімсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсоті роки був членом товариства передвижників. В тисяча дев'ятсотому році його картина «Дворик» завоювала бронзову медаль на всесвітній виставці в Парижі. З тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сьомий роки організував художню студію, де продовжували навчання студенти Київського художнього училища. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він входив до складу журі на конкурс проекту пам'ятника Тарасу Шевченку. З тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсоті роки він мандрує Середньою Азією, і в його живописі з'являються азіатські мотиви. ЖИВОПИС Сергія Світославського надзвичайно високого рівня. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках в зв'язку з хворобою очей він не міг працювати художником і писав все менше і менше. А під кінець життя і взагалі не працював як живописець. Помер Сергій Світославський дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у місті Київ.
Григорій Світлицький народився двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в місті Київ в сім'ї волторниста Київського оперного театру. Він був живописцем, професором, музикантом, скрипалем і композитором. З тисяча вісімсот вісімдесят шостого по тисяча вісімсот дев'яносто третій роки навчався в Київській рисувальній школі Миколи Мурашка. Під час навчання приймав участь у розписі Володимирського собору і реставрував Успенський собор Києво-Печерської лаври. З тисяча вісімсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот перший роки навчався в Петербурзькій академії мистецтв, де був учнем Ріпіна і Кузнєцова. Також він працював в майстерні Архіпа Куїнджі. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому роках приймає участь у розписі Хрестовоздвижницької церкви на Подолі в Києві. Ще її називають Кожем'яцька церква. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року викладає в Київському художньому інституті. Григорій Світлицький був неймовірним майстром в роботі з кольором і світлом. І його самобутні українські пейзажі неможливо сплутати з іншими художниками. Помер у місті Київ двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. А ось прямо зараз ось так от виглядає його музей-меморіал. Якийсь дуже хитрий і нахабний забудовник, незважаючи на те, що це пам'ятник культури і це пам'ятник архітектури, знищив його в угоду новобудови. І прямо зараз, там, де мав би бути збережений музей, стоїть, мабуть, вже якийсь ларьок. Наступний художник, про якого я хотів би розповісти, буде Андрій Коцка. Коли вперше зустрівся з творчістю Андрія Коцки, мене, чесно кажучи, на секунди дві вдарило током. Справа в тому, що мене звати Андрій Kotsiak. І коли я листав альбом з картинами українських художників, боковим зором побачив ім'я Андрій Коцка. Ну ви розумієте, що в віці шістнадцяти років, коли ще не було ні інтернету, ні соцмереж, побачити своє ім'я надруковане в книжці, ну майже своє ім'я, це було шоком. А ще цікаве те, що коли люди шукали в інтернеті мої картини, вони часто натрапляли на творчість Андрія Коцки і чомусь думали, що це мої картини. Власне, тому прошу не путати творчість Андрія Коцяка з творчістю Андрія Коцки. Але ми не про мене будемо сьогодні говорити, а про творчість цього видатного художника. Андрій Коцка народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в Ужгороді.
Закінчив чотири класи народної школи і чотири класи Горожанської школи в місті Ужгород. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, в віці шістнадцяти років, він поступив до співучо-учительської семінарії, де малюнок викладав засновник Закарпатської художньої школи Адальберт Ерделлі. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він отримує диплом вчителя і його направляють на роботу в село Тихий. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він стає членом товариства діячів образотворчого мистецтва Підкарпатської Русі. Того ж року організовує першу персональну виставку. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він бере участь у Всеугорській виставці. А вже в тисяча дев'ятсот сороковому році він нагороджений стипендією для навчання в Римській академії мистецтв. Після виставки стипендіантів, яку відкрив король Італії Віктор Еммануїл третій, йому продовжують стипендію ще на рік до тисяча дев'ятсот сорок другого року для навчання в Римській академії Святого Луки. Після повернення з Італії в тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки він працює вчителем. Брав участь у групі захисту від мародерів та порятунку колекції Ужгородського музею. Нині це Закарпатський краєзнавчий музей. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році створюється Ужгородське державне художньо-промислове училище. Нині це Закарпатський художній інститут. Радянська влада певним чином тиснула на нього, щоб він працював в стилі соціального реалізму. Але він залишився вірним своїй стилістиці. Під час хрущовської відлиги його самобутня творчість стала популярною. Його картини почали друкувати в радянських мистецьких журналах, проводились персональні й групові виставки. Особливий успіх мала групова виставка Андрія Коцки, Адальберта Ерделлі та Федора Манайла. До кінця життя він буде писати картини, створювати персональні групові виставки і популяризувати своє рідне Закарпаття. Помер Андрій Коцка третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Дякую, що дивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайки або дизлайки, в залежності від того, чи сподобалось вам чи ні. Прокоментуйте, я обов'язково відповім на всі коментарі. І окремо буду вдячний за підписку. Усім гарного дня!